Вітаю! У рубриці «Христотерапія» з Наталією Шпит продовжуємо читати книжку отця Домініка Хмелєвського «Кехарітомене. Благодаті повна». І це є додаток другий, називається «Відданість Марії для впертих». Що таке відданість Марії? Люди по-різному пов'язані з Божою Матір'ю. Одні дуже рідко розмовляють з нею за допомогою «Радуйся, Марії» або коротких молитовних закликів. Це найнижчий рівень. Інші звертаються до неї щодня, молячись розарій. Це вже вищий рівень. Ще інші приєднуються до живого розарія або до орденів ушанування Марії. Це вже справді високий рівень відданості їй. Але найвищий з усіх – це повністю себе їй віддати. Хто віддає Марії своє тіло, той дозволяє їй робити з ним те, що вона вважає за потрібне і за необхідне. Якщо вона хоче подарувати моєму тілу радість, я прийму радість. Якщо їй потрібно буде моя хвороба, я прийму хворобу, страждання. Усі почуття мого тіла мають належати їй. Я віддаю Марії свою душу з усіма її силами. Тим самим я дозволяю їй усе змінити. Змінити думки, щоби стали схожими на її думки, бажання, що були дедалі ближчі до її бажань, почуття, щоб єдналися з її почуттями. Я хочу, щоб уся моя душа була відкрита до всього, що вона хоче мені сказати. Я також дозволяю їй взяти все, що у мене в душі. Віддаю Марії всі зовнішні блага. Відтепер все, що я маю – одяг, годинник, ручка, квартира, все, що я маю і все, що коли-небудь буду мати, її, є її власністю і все буде за її згодою. Тобі потрібно добряче все обміркувати. Якщо ти боїшся такої відданості, то задумайся над тим, чому твоя довіра до Марії така мала. Натомість, якщо віддаси себе самого і все, що тобі належить, то відтепер це вже власність Божої Матері. Твоя майбут, твоє майбутнє також буде в її руках. Друге, якою має бути відданість? Стань власністю Марії. Так, стань її власністю, а не тільки проси, щоб вона опікувалась тобою. Багато хто хоче, щоб Марія служила їм. Ти натомість віддай себе так, щоб Марія знала, що ти хочеш їй служити. Це принесе глибокий мир і різко змінить твою релігійність із поверхневої побожності на повний реалізм. Нехай Марія насправді володіє тобою. Марія веде коротким шляхом до святості, але тільки вона знає і тільки вона має Божу благодать, щоби провести тебе ним. Ти швидко збагнеш, що відданість їй – це не лише нова форма побожності, але й нова форма життя, яка здатна повністю перетворити всі твої дії на згідність з Божою волею. Іноді доводиться ризикувати, На цьому шляху, коли зрозумієш, що Марія вимагатиме від тебе чогось важкого, віддайся з повною довірою. Віддай їй себе назавжди. Скажи Марії заздалегідь: Марія, якби я коли-небудь захотів покинути тебе, якби я почув, почав бунтувати, то ти справді відбереш у мене все. Будь така добра, взагалі не зважай на мої протести. Віддай себе Марії цілком і повністю. Не кажи, що ти згоден на все, але окрім того або того. Це недовіра. Погодься на все, включаючи те, чого ти найбільше боїшся, скажімо, хвороби чи інвалідності. Вона краще знає, що для тебе добре. Перестанеш боятись таких речей, як глузування, кривда, страждання. Коли ти цього досягнеш, твоя відданість підніметься до найвищого рівня і стане ідеальною відданістю. Це й буде твоя справжня і досконала відданість Пресвятій Діві Марії. Якою має бути внутрішня налаштованість людей, що віддають себе Марії? Питання третє. Неможливо віддати себе тому, кому не довіряєш. Ось чому ти зможеш віддати себе Марії, тільки якщо матимеш повну і безкінечну довіру до неї. Довіра – це впевненість у тому, що Марія не підведе. Чи ти готовий, якщо вона, звісно, цього захоче, робити щось для неї, по-людськи нереальне? Неможливо віддати себе тому, кого не кохаєш. Відданість без любові не має сенсу. Справжня любов шукає не свого блага, а блага того, кого любить. Чи ти любиш Марію до такої міри, що бажати добра для неї, що бути готовим на великі самопожертви для неї, щоби примножувати її славу і радість? Четверте. Практика особистої відданості Марії. Вона полягає в повній залежності від Марії. Після акту відданості настає стан відданості. Ти належиш уже не собі, а їй. Не бійся залежності від Марії. Син Божий зробив свій прихід залежним виключно від її згоди. Незалежний ні від кого. Він показує повноту своєї свободи. Віддаючи себе Марії, він дозволив їй піднести, віднести себе до храму, годувати, доглядати, виховувати і бути поряд із нею із, аж до його смерті на хресті. Свої тридцять років прихованого життя, як пише Євангеліє, він був відданим Йосипові і Марії. Ти можеш віддати себе Марії, навіть перебуваючи в смертельному гріху, навіть якщо ти великий грішник, але за умови, що щиро бажаєш звільнитися від гріха та постійно жити в освячуючій благодаті і бути голов... готовим на що завгодно, щоб тільки перебувати в цій благодаті. Ти повинен зрозуміти, що тобі загрожує Вічний засуд, пекло, тому добряче все обміркувавши, повтори з усією щирістю ці слова. Марія, дозволяю тобі робити зі мною все, що тільки я не скоїв смертельного гріха. Ти можеш повністю повертати моє життя і забрати все, що спонукає мене до гріха, щоб я знову не згрішив. Так має виглядати акт відданості грішника. Якщо ж ти переважно живеш в освячуючій благодаті та скоїш легкі гріхи, від яких хочеш звільнитися, можеш повторювати такий акт. Матір Божа, дозволяю тобі робити зі мною все, щоб тільки я не робив легкі гріхи. Візьмі мій розум і все в ньому зміни, щоб я почав вважати добрим те, що ти вважаєш добром, і гидувати тим, чим ти гидуєш. Візьми мою волю, щоб я завжди хотів того, чого ти хочеш. Забери моє серце, щоб я любив те, що ти любиш, і не любив того, чого ти не любиш. П'яте. Як розвивати життя у відданості? Перший етап. Ставитися до неї як маленька дитина. Потрібно ставати деталі меншим і деталі меншим самостій... дедалі менш самостійним. Друге. Про все питати і просити її дозволу. Про все питати – це означає питати навіть про таке маленьке і неважливе, про що це взагалі не варто було би і запитувати. І третє. Казати їй щось, навіть якщо тобі нічого не потрібно, то звертайся до неї, але не лише з проханнями. Похвали її, подяку, обміняйся враженнями, відчуттями щодо життєвих дрібничок. Замість того, щоб думати самому, потрібно думати до Марії. Другий етап. Перше. Безмежна довіра до Марії. Довіра – це основна основа відданості. Потрібно часто говорити Марії: я тобі безмежно довіряю, я знаю, що ти все можеш. Друге. Про все просити у Марії, щоби створити тривале відчуття посередництва Марії. Необхідно деякий час, наприклад, протягом кількох тижнів молитись лише до неї, а перед Богом і Христом завжди схиляти коліна в її свідомо пережитій присутності або через її посередництво. Третій етап. Перше. Постійно ходити в присутності Господа Ісуса та Пресвятої Діви. З часом питання про все обернуться на життя під наглядом Ісуса та Марії. Вистачить звичайного духовного погляду, і все буде відомо, підтверджується Марія чи ні, дозволяє чи це забороняє. Друге. Потрібно приймати від них натхнення. Шлях натхнень – це шлях, в основі якого лежать дари Святого Духа. Кожен із нас їх має, і кожен повинен ними користуватися.
Життя за дарами Святого Духа – це найвища сходинка внутрішнього життя. Всі життєві ситуації можна розділити на дві категорії – в ті, які, в яких відомо, чого бажає Бог, і ті, в яких його воля нам невідома. До кожного з них треба мати відмінний підхід. Там, де знаєш Божу волю, тобі потрібно дуже точно її виконувати, але виконати її, віддаючи себе і розпочу, і розпочату справу Марії. Віддати себе цілком і повністю Марії – це головний акт на шляху відданості. Необхідно постійно якомога частіше віддавати Марії себе, людей і справи. Віддати себе. Необхідно віддати себе Марії. Особливо тоді, коли тобі доведеться щось зробити. Спершу треба відректись від себе, щоб не зіпсувати її планів. Скажи їй: Марія, я зрікаю себе і повністю віддаюсь тобі. Саме таке самозречення просто необхідне, інакше це не буде відданість, а тільки її примітивна імітація. Адже насправді робитимеш те, чого сам хочеш, а не те, чого вона забажає. Тобі потрібно щиро сказати: Марії, я не хочу зараз чинити те, що вважаю за правильне, або те, чого мені здається необхідним. Не хочу піддаватися моїй схильності поспішати і діяти просто тут і зараз, адже знаю, що я часто заважав би тобі. Якби я діяв сам, може, багато б я і натрудився, був забіганий, стомлений, але плодів було би, плодів було би мало. Тоді скажи: Марія, віддаю тобі свій розум, просвіти його. Побачиш, що ніби, ні, іноді у тебе з'являтимуться мудрі думки та слова, яких ти ніколи не придумав би сам. Марія, віддаю тобі свою волю. Переконаєшся в тому, що з'явиться бажання до таких речей, яких ти ніколи не планував робити. Наприклад, вибачити комусь, попросити пробачення тощо. Марія, віддаю тобі своє серце. Вона часто наповнить тебе любов'ю до тих, хто тобі не милий. Ти із задоволенням візьмеш на себе ті завдання, яких уникав раніше. Марія, віддаю тобі своє тіло і все, що маю. Тоді вона використає тебе таким чином, що, наприклад, люди, які тільки споглянуть на тебе, захочуть чинити добро. Віддай себе не тільки тоді, коли починаєш молитву, але багато разів, десятки і сотні разів протягом дня, під час надзвичайнісіньких справ, таких як прибирання в квартирі, прання, навчання або будь-яка інша робота. Можеш це робити однією думкою, а також простим духовним поглядом на Марію і сказати: Марія, віддаю це тобі, Марія, веди мене, візьми мене зараз за, на свої руки.
Віддайся Марії тоді, коли робиш щось, на чому добре розумієшся. Не думай, що в таких випадках тобі не потрібна її допомога та керівництво. Побачиш, як вона позбавить тебе старих і не і перевірених методів і навчить набагато краще робити те, що ти досі вважав, ніби робиш ідеально. Вона зекономить твій час і позбавить проблем. Будеш краще працювати, ефективніше молитися та з більшим бажанням чинити людям добро. Віддавай Марії свій час, здоров'я, здібності і життя. Віддавай свій розум, коли тобі доведеться вчитись. Віддавай свої вуста, коли говоритимеш. Віддавай очі, щоб Марія могла дивитися крізь тебе, і руки, коли починатимеш роботу. Роби це годину за годиною і зберігай повний спокій, навіть якщо тобі здаватиметься, що вона погано керує. Вона знає, що для тебе є найкраще. Завдяки її допомозі ти зможеш легко піддатися дії Святого Духа. Старанно обдумай все і попроси Марію, щоб вона сама тобі це пояснила. Віддавати інших. Другий крок. Ти можеш і повний винен віддавати Марії всіх людей, особливо тих, яких вона будь-яким чином ставить на твоїй дорозі. А чи можна віддавати людину, яка цього зовсім не хоче? Можна. Самогубця треба рятувати навіть тоді, коли він тручає, пручається. Віддати когось Богові через Марію – це така велика благодать, що ніхто не має права ображатися, бо це йому не зашкодить. Навпаки, з часом він зрозуміє і визнає, що віддання його – це було найкращий подарунок в житті. Людина, яка віддає свого ближнього, зрікається будь-яких прав стосовно цього нього на користь Божої Матері. Тож така людина заздалегідь приймає це до відома і не буде гніватись і скаржитись, якщо цей ближній буде до неї недобрий, несправедливий, нетактовний. Є три рівні віддання свого ближнього. Віддати його Марії своїм внутрішнім актом, пожертвувати щось для нього, наприклад, свої страждання, або віддавати якимось чином, ба навіть бути готовим віддати своє життя за нього. Цей третій рівень найвищий, бо ж більшої любові ніхто не має за ту, хто, коли хто душу свою кладе за друзів своїм. Це досконале наслідування Христа, яке найкраще можна пережити на святій Месі, де ми разом із Христом прагнемо віддати себе за весь світ. Тож віддавай усіх людей, особливо тих, кого зустрінеш. Вирішуєш, і які справи у державній установі, віддай людей, із якими таким Там доведеться розмовляти. На тебе чекає розмова з директором і з настоятелем. Віддай Марії цих керівників. Однак не думай, що все піде так, як тобі того хочеться. Можливо, якраз після цього тебе спіткає лихо і несправедливість від цих людей. Але Марія знає про це і вчинить так, що жодна біда тобі не зашкодить. Віддай їй усіх перехожих на тротуарі, пасажирів автобусів, в поїзді. Віддавай тих, про кого чуєш по радіо і про кого чуєш у газ... читаєш у газеті. Віддавай тих, які люблять одне одного, і тих, які одне одного ненавидять. Віддавай віруючих і невіруючих. Скажи, наприклад, Марія, віддаю тобі всіх людей, яких я бачу зараз, які йдуть за мною, які їдуть зі мною. Хай ніхто з ним не потрапить, з них не потрапить до пекла. Оскільки ти маєш повне право віддавати всіх людей, Матір Божа подарує кожному з них якусь благодать. Іноді ти побачиш відчутні й дивовижні наслідки такого віддання, а іноді нічого не побачиш. Однак не зважай на це, особливо коли багато разів віддаєш когось і не бачиш жодних змін на краще. Довіряй Марії, вона подарує конкретну благодать, коли вважатиме за це за потрібне. Ти побачиш, скільки врятованих людей прийде на небо, щоб подякувати тобі за те, що ти їх віддав у її руки. Третє. Віддавай справи, речі та також своїх ближніх. Схожим, схожим чином віддавай Марії всі речі та справи. Віддавай їй установи та робочі місця. Хай би де ти був, твоє віддання приведе Марію повсюди. Вона буде там, вона буде вести, керувати, візьме на себе відповідальність настільки, скільки їй дозволить її взяти, і за умови, що проситимеш її про це. Віддай храми та місця Божого культу, віддавай усі церковні установи, щоб в них всюди поширювалась чиста слава Божа. Віддавай школі та вищі навчальні заклади, щоб викладали правду і виконували релігійних, виховували релігійних людей. Віддавай державні організації, господарські об'єкти, міжнародні конференції, політичні саміти, економічні реформи, щоб усе служило Богові та на благо людей. Віддавай людські потреби і нещастя. Під час катастроф чи катаклізмів скажи: «О Марія, допоможи, потіш, рятуй, віддай кожну свою молитву, кожну святу месу, щоб за її допомогою ти міг виконати те, чого Бог очікує». Віддання себе, людей, справ і речей має бути на шляху відданості, ритмом твого життя, подихом душі, потребою серця. Пізнання Божої волі. Ми то вже почитаємо на наступному. Добренько. Амінь.